Пане Романе, відразу от про те, що відбулося в Москві, дуже багато заголовків в інформаційних джерелах виходять такими, що це помста за Київ, зважаючи на заяви Буданова напередодні, на розмови Кличка у серці нашої столиці. 18-та атака, яка трапилася сьогодні вночі, і прецедентно в Москві почали літати безпілотники. Що думаєте ви про цю всю історію і як думаєте, вона буде розвиватися надалі?
Ну, <clears throat> наші офіційні джерела не <clears throat> беруть на себе відповідальність за те, що відбулося, тому ми не можемо говорити, чи так, чи ні, але я думаю, що багато хто розуміє, що насправді відбулося там у Москві. І те, що відбувається, як секретар комітету з питань нацбезпеки, я скажу, що Україна зараз набуває спроможностей, в тому числі і по безпілотним літальним апаратам, які можуть там летіти більше 500 і 600 кілометрів. І ми будемо мати на озброєння достатньо таку кількість літаків, і якщо потрібно, таких засобів, скажімо, враження, якщо потрібно, ми будемо їх використовувати, в тому числі і у відповідь на удари по нашій інфраструктурі, по нашим цивільним об'єктам. Тому ще раз кажу, що ми вже маємо такі можливості, а на рахунок того, що було саме сьогодні, звідки летіло і, скажімо, чиї це були безпілотники, я думаю, ми в найближчому там майбутньому дізнаємось про це. Але ще раз кажу, ми такі спроможності маємо, поступово їх набуваємо. Да, це, можливо, ще там не, скажімо, не масовість така, яка там є у Ірана того самого, але Україна йде по цьому шляху, і особливо зараз добре в цьому плані працюють наші приватні компанії, які для наших Збройних сил мають спроможності виготовляти ті чи інші літальні апарати.
Ми розуміємо, кого звинувачує Росія насправді у цьому всьому, цій всій історії, але, можливо, маєте ви здогадки, якісь партизанські рухи намагаються чинити опір, можливо, РДК?
Ну, дивіться, мабуть, в тому, коли я сказав, що ми всі знаємо, хто це зробив, ми не будемо думати не про РДК, не про партизанські рухи. Ми всі прекрасно розуміємо, і ще раз кажу, що Україна воює, Україна робить все для того, щоб захистити свої кордони, для того, щоб кожен росіянин, як до мене спікер сказав, відчув, що війна – це не десь далеко. Те, що відчувають кияни практично кожного дня, те, що відчувається в інших містах нашої країни, що війна, вона близько. І от такі кроки, я думаю, що вони в тому числі будуть допомагати нам іти до нашої воєнної перемоги, коли вони зрозуміють, що війна стосується кожного, і вона не десь в Україні, а вона тут на Рубльовці, чи вона десь в Білгороді, чи в Брянську. І після того, я сподіваюся, що так потихеньку, звичайно, ми швидко не переламаємо. Те, що в них пропагандою вбивалося 30 років, а ще десь хтось не відійшов і після 70 років радянщини. Тому поступово, я думаю, ці кроки будуть їх повертати до здорового глузду і розуміти, що війна – це коли стріляють в обидві сторони, а не просто стріляють в одну сторону, а і слухати по телевізору, як вони перемагають і за 3 дня беруть Київ.
Пане Романе, ви як людина фахова, що ви особисто для себе підмітили впродовж сьогоднішнього дня? Бо з'являлися різні повідомлення, і ми бачили, як росіяни самі знімкували роботу своєї протиповітряної оборони. Ми знаємо, що вони захищаються панцирем. Що ви можете сказати взагалі про їхню роботу, власне, з охорони їхнього неба, і наскільки, на вашу думку, вони ефективно спрацювали в цьому напрямку? Що ви можете про це сказати?
Ну, ніхто ж не вірить їхнім заявам. Вони там кажуть то одне число безпілотників, то інше, то кажуть, скільки збили, скільки задавили своїми <coughs> радіоелектронними, скажімо, станціями радіоелектронної боротьби. Ми знаємо одне, що Росія дуже велика країна, і в них є дійсно багато ППО, і «Панцир С» він вже показав, що він є ефективним комплексом, але за рахунок того, що в них дуже велика територія, їм дуже складно буде забезпечити від таких літальних апаратів, як дрони, ті самі, повністю все своє небо. Я думаю, що Росія зійдеться на тому, це повертаючись до початку там про Рубльовку, що вони забезпечать, і вони забезпечать в першу чергу це великі міста, такі як Санкт-Петербург, це там Москва, можливо, ще якісь їх об'єкти, які їм цікаві, там оборонно-промислового комплексу. А прості громадяни там з Білгорода, з Орла, з інших населених пунктів, вони, ну, максимум будуть якісь військові строковики там стріляти з кулеметів по дронам або по тим літальним апаратам, які будуть наносити по ним удари. Тому, я думаю, нічого нового ми не побачимо, що закриє себе тільки Москва. В них є засоби, але вони вимушені через те, що в нас досить сильно і на тимчасово окупованих територіях зараз працюють різного роду засоби, ті самі хаймарси, ті самі наша авіація працює. Їм там потрібно тримати велику кількість ППО для того, щоб ми не забрали, скажімо так, панування в повітрі. Тому Москва, Пітер, можливо, ще якісь там заводи, ну і, скажімо, окуповані території для того, щоб прикривати свої війська. Тому все вони забезпечити не зможуть, особливо від великої кількості. А ще раз кажу, Україна набуває спроможностей в цьому напрямку.
Пане Романе, ось такі ситуації, як трапилися от у Москві, чи не може вона спричинити перенесення війни, наприклад, на територію Росії? Як ви вважаєте?
Ну, тут складно сказати, що мається на увазі при перенесенні війни, саме бойових дій. Якщо переносити бойові дії, то все-таки бойові дії мають проводитись якимись підрозділами, я думаю, там піхотними або артилерійськими, і по, скажімо, прикордонню це вже показує, що там війна, вони і набагато сильніше відчувають, ніж та сама Москва. Але те, що ми можемо зробити так, що кожен росіянин буде розуміти, що кожного дня там може до них прилетіти, це факт. Чи це розв'яже в них всередині війну? Ну, тут це вже питання спірне. Росіяни дуже терплячі, і ми бачимо, що в них така, скажімо, що б їм не робили, вони все рівно от навіть злорадствують, типу, через те, що там на Рубльовку прилетіли дрони. Тут не сам факт, що вони прилетіли, а факт того, що вони прилетіли на Рубльовку, і вони дійсно, правильно сказано, що вони радуються за те, що там по багатим вдарили ми цими літаками. Я думаю, вони ще і вдячні тим, хто це зробив за це. Тому не факт, що буде там якась війна. Я думаю, війну може розв'язати такі підрозділи, як РДК, якщо вони будуть розростатися, якщо правильно будуть комунікувати, якщо буде в них можливість заходити на територію Російської Федерації, робити там якісь свої підпільні ячейки і розвивати, розвивати. Це питання не одного дня, але в цьому напрямку потрібно працювати.